Зараз, коли росіяни потроху відступають, що вони залишають поза собою?
Тут е, так само достатньо риторичне питання, тому що <clears throat> росіяни, вони ж всюди однакові. Області змінюються, там Луганська, Донецька, Харківська, Київська, Херсонська, а вони всюди однакові. Я єдине, що дуже сподіваюся, що все ж таки ми не будемо зна- знаходити оті страшні знахідки, які відкривались в Бучі, в Ірпіні, в Харківській області, в різних населених пунктах. Я так дуже просто сподіваюся, що ті ЕЛЕНЕРівці, які е, якраз воюють в рядах там російської армії, ну все ж таки вони народились на Луганщині і вони не допустять отаких масових е, військових злочинів. Хоча е, є в нас інформація про те, що все ж таки страшні речі відбувалися. Але, ну, я так сподіваюся, можливо, е, мала батьківщина якось вплине на е, цих е, покидьків, і вони, ну, трохи якось все ж таки поставляться більш лояльно до області і до людей. А що стосується інфраструктури, ну, саме зараз вивозять е, медичне обладнання сучасне, яке ми поставили в лікарні наші, яке ми поставили в приймальні відділення. Саме зараз вивозять е, обладнання е, зі шкіл. Ну, це проектори, там оці дошки такі спеціальні, сучасні. Це все, це все вивозиться, викрадається, і це, в принципі, це неприємно, але з іншого боку, це говорить про те, що вони розуміють, що вони не втримають область. Я знаю, що нібито росіяни просили відійти на от лінію розмежування, яка була з чотирнадцятого року, тому що вона там добре захищена. Там в них залізобетонні укріплення, там є де, ну, вони там знають, там пристріляний кожний метр землі. І там би їм було б легше тримати оборону. Але вони е, отримали відмову. Їм відмовили, сказали от тримати там, де вони <laughs> стоять зараз. <coughs> Тому, в принципі, е, тримають вони якраз от Лисичанськ, тримають лінію оборони Кремінна, Сватово. Е, І тут І тут ми от спостерігаємо, що вони просто мінують все, заривають танки, риють окопи. До них почали вже приїжджати перші мобілізовані. І, до речі, перші мобілізовані – це, е, напевно, най, е, найнебезпечні мобіки, які є е, в, е, в армії зараз е, російській. Поясню чому.
Чому?
Тому що в першу чергу відправляють тих, хто е, служив і хто е, ну, розуміється на військовій справі хоча б якось.
Мгм.
А тих, хто взагалі нульовий, е, їх там, ну, трохи все ж таки готують, е, тренують, але, ну, це, це їм не допоможе, бо я можу сказати по собі. Е, в, мені здається, п'ятнадцятий це рік був, е, ми е, проходили підготовку, у нас було багато, там декілька десятків е, людей, які проходили під Києвом підготовку на полігоні. Як е, там були снайперські групи, були штурмовики. Е, і от після декількох місяців е, постійних підготовок, там три, ну, три рази на тиждень точно ми приїжджали. Все одно там на четвертий-п'ятий місяць хтось десь встрілить собі під ноги, хтось буде туп, ну, тормозити дуже там потужно. Ну, військовий – це ж професія. І це дійсно треба е, так, таку кількість тренувань пройти, щоб воно було вже рефлекторно. А давайте уявимо собі, що понабирали просто людей з вулиці, е, їх переодягнули і там протягом тижня їх чомусь е, вчать. Чому? Впасти там, нажати на курок куди? Як ховатись? Як перегрупуватись? З ким куди йти? Ну, просто це буде е, абсолютне гарматне м'ясо. Але от ті перші, які їдуть, то це, я так розумію, що їх просто вишукують, скажуть, хто служив в армії там, підняли руки. Е, хто де визначається, хто кулеметник, хто гранатометник, їм просто навички їх трішечки оновлять і їх відправляють. То вони найбільш небезпечні. Але е, це небезпека, вона так само в лапках. Ну, я е, спринтер, я займався легкою атлетикою, в мене були дуже непогані результати по спорту. От зараз мене взяти і поставити на доріжку. Ну, що я зможу показати? Ну, ми ж це розуміємо.
Сергію, але ж все одно, коли їх навала величезна, коли їх просто женуть пушечним м'ясом, чи це не спрацьовує в умовах зараз сучасної війни, сучасної артилерії і іншого озброєння?
Взагалі не працює. Е, скажу так, е, навіть теоретична підготовка е, військового, ну, пехоти, як, якоїсь там піхоти, да?
Мгм.
Навіть якщо б його готували місяць, два чи три, а тут ми говоримо про те, що підготовка буквально там тиждень, ну, максимум два. А, психологія людини не здатна сприйняти нормально і адекватно обстріли артилерійські. Це достатньо, ну, страшна штука. Е, реально страшно. Повинен пройти певний час для того, щоб під обстрілами ти нормально реагував. Тобто чітко розумів, що треба робити, де ти знаходишся, на якій місцевості, чи є десь укриття, щоб ти зреагував і в тебе було набагато більше шансів для того, щоб вижити. Люди, які приїдуть до нас, повірте мені, що вони не готові. Їх, їх рефлекси будуть на дев'яносто відсотків бігти. Просто бігти і кудись десь заховатись. От поки вони будуть бігти, їх просто будуть осколками вбивати. В нас найближчим часом, от та цифра, яка зараз трохи більше шістдесяти тисяч, вона буде просто геометричною прогресією збільшуватись. Тому що насправді ми ж розуміємо, що триста тисяч, які Путін наголосив, що офіційно їх е, набирають, ми вже бачимо величезну кількість свідчень про те, що людей то набирають набагато більше. Вони дійсно хочуть набрати мільйон, а можливо більше.
Мільйон двісті озвучують російські видання, такі опозиційні, називають цифру в мільйон двісті.
Тому е, людей не... <clears throat> Можливо, я не відкидаю таку цифру, але ну, це гарматне м'ясо. Це не, не вояки, це не якісь там бойові підрозділи, яких треба дійсно ну, десь опасатись.